Безробітний Флорін намагається працевлаштуватись вже 4 місяці. Шукати роботу почав іще у старому центрі зайнятості, сьогодні прийшов у новий. Каже, приміщення та обслуговування йому до вподоби.
В феврале месяце стал там в старом здании, и сейчас перешли в новое здание. Казал, что те же люди, те же красивые, хорошие люди працюють. И что то здание, что то. Но это прекрасное здание, то очень прекрасно. То.
Персонал центру зайнятості погоджується з відвідувачами. Технічне забезпечення та умови праці у новій будівлі кращі. На всю цю красу витратили майже 8 мільйонів гривень.
Всі ми і цей центр допоможе знайти роботу людям. Тут є можливість робити семінари, два семінари разом. Це є клас комп'ютерний для дітей. Тут може прийти мама з дитиною у вільний час. Там є зали, тут, бачите, вакансії, є можливість дивитися опис професії, є можливість, тут все розміщено так свободно, знаєте, от людина тут, друга може працювати там і так далі.
А відповідно це додаткові кошти у фонд соціального страхування на випадок безробіття.
На урочисте відкриття центру в місті Герца приїхав голова Державної служби зайнятості України Ярослав Кашуба.
Це те, що було досі, вже так не буде.
Чиновник каже, службу збираються реформувати, а отже, центри зайнятості потрібно змінити та впровадити нові технології.
Реформа має бути цікавою. За темпами росту безробіття, який прогнозує Кабінет міністрів України, сьогодні ми маємо 9,6% безробітного населення. Державна служба зайнятості на сьогодні – це структура, яка не може працювати окремо від роботодавців. Ми не створюємо робочих місць, але ми навчаємо, перенавчаємо, шукаємо якості високої фахівців для того, щоб запропонувати їх сьогодні для підприємців, для роботодавців.
Тож в Герцаївському центрі зайнятості усі, хто шукає роботу, зможуть не лише працевлаштуватись, але й навчитись новій професії. Такі ж центри незабаром відкриють і в інших містах України. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.